І ви, і ми є партнерами, і ваш клуб, і наш клуб, ми є партнерами, і разом ми будемо намагатися розвивати, розвивати футбол, робити, щоб наші діти були, мали такі гарні, веселі обличчя, були задоволені, вигравали кубки і медалі. Які наші плани? Ми б хотіли би брати участь в чемпіонаті України, хотіли би брати участь в різних цікавих, гарних турнірах. Ми маємо можливість, ми маємо можливість виїжджати на різні класні турніри в, за кордон. Маємо надію, що скоро закінчиться війна, ми переможемо і зможемо знову їздити за кордон. На такі плани, скажімо так, ближчі. На це літо плануємо проводити футбольні табори. Будемо зараз про це говорити, обговорювати з тренерами, знаходити модель, щоб було зручно, класно і цікаво для, для нас всіх. Теж маємо таку, маємо таку підтримку, співпрацю з футбольним клубом Реал Мадрид в плані, в плані методики тренувань. Вони готові нам допомагати з тренувальним процесом, допомагати готувати, підготовлювати, скажімо так, тренерів, якісь нові цікаві методи, матеріали і все інше. Обіцяли, що приїдуть до нас через якийсь певний час подивитися, як ми тут, як ми тут займаємося. Ну і теж, звичайно, запрошували наших тренерів е, їхати до них. Але, на жаль, поки, знову ж, поки війна, з цим є проблема. Два слова стоїть, тримає колонку, ви його теж бачили. Отець Андрій, він є католицький священник. Цією школою займаються отці Салезіани, це католицький орден, місія яких працювати з молоддю, з молоддю і з дітьми. Їхній орден є в ста, майже в кожній країні світу, а в, мають дві з половиною тисячі шкіл по, по всьому світу. Їхній орден, це дуже великий, вони мають, вміють, мають дуже велику класну методу виховання. В, в Україні, може, якщо ви були, хто футбольні, в Львові є така Дон Боско Арена. То це теж орден отців Салезіан, тільки отець Андрій це римо-католики, а у Львові працюють греко-католики. Так як ми є католицький клуб і католицька школа, ми просто в своїх, в своєму вихованні використовуємо, е, опираємося на християнські цінності, в принципі, нікого нікуди не, не агітуємо, не, Скажімо так, не, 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 не переманюємо, а просто говоримо про те, що наша місія – це виховати доброго християнина і розумного громадянина. Це так, якщо коротко про нас. Нам дуже приємно, що ви є, що ви, що ви теж погодились співпрацювати з нами. Надіємося, що наша співпраця буде довгою і, саме головне, корисною для наших дітей. Дякую.
Е, увага! Зараз ми перейдемо до нагородження, так як наш турнір е, називається Кубок єдності, тому е, місця ми не визначаємо. Сьогодні кожен із вас є переможцями. Я хочу подякувати вам за самовіддачу, за ваші старання, за ваші е, вміння. Тобто і сьогодні кожен отримує цю медаль е, заслужено, тому що кожен із вас її за сьогодні заслужив.
А, а де ще ваша команда? А, оце ви сюди, давайте. Молодці. Молодці. Перша?